Друзі, знову отримали ось таких красунчиків. Це змішувач для кухонної мийки з можливістю під'єднання зворотнього осмосу. Тобто змішувач на дві води. Що маємо в комплекті? Маємо в комплекті шланги для підключення гарячої та холодної води, шлангу для підключення системи зворотнього осмосу, кріплення самого змішувача для, до мийки, гарантійний талон. Змішувач у нас виконаний із нержавіючої сталі триста четвертої марки, пофарбований в чорну фарбу, має два рычага. Перший, перший відкриває, закриває подачу води зі зворотнього осмосу. Вона е, буде литись ось тут. Е, рычаг переключення гарячої холодної води. Е, сам, сам гусак у нас іде гнучкий, з двома режимами роботи. Аератор вбудований, дуже зручно, тактильно, дуже прия-, приємно його чіпати. Е, змішувач дуже гарної якості, я думаю, всім сподобається. Якщо є додаткові питання, звертайтесь по розмірах, все в описі товару є. Дякую за увагу.